We just turned twenty-three. It was the world versus you and me. We were
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми сьогодні два дні у нас залишилось до навчального року, до першого вересня. Заїхали в один із парків. В рекламі мені потрапилось, але щось не подобається, <laughs> не знаю. Мені здається, зря... ну, знаєте, трошки прикро, що ми саме сюди поїхали в такий гарний, спекотний сонячний день, а не кудись в якийсь басейн чи щось таке.
hurting heart. We swore we'd try.
Я взагалі записувала велике відео недовольства <laughs> цим парком, але насправді потім трошки охолола, зважила <laughs> все, що було, і насправді не так було все погано, просто з самого-самого початку, прямо на вході, зіпсувався настрій через вхідні квитки, через те, що ми пропустили пінну вечірку, і все, знаєте, пішло не за планом. Ми взагалі їхали саме на пінну вечірку. Що конкретно мені не сподобалось, це організація, тому що було заплановано з години до шостої вечора вечірка з лабубою. І чомусь організатори вирішили, що найцікавіше пінну вечірку треба поставити на самий початок. Так ніхто ніколи не робить, тому що перша година – це гості збираються, друга година – це от якраз конкурсна програма мала бути, а вже потім пінна <laughs> вечірка. І ось так це мало бути, так я це уявляла собі. І так як ми ще були у пробці в заторі, ми на неї не встигли. І, знаєте, все зіпсувалось, потім ще нерозберіха <laughs> з квитками була. Словом, зіпсували все так настрій, тому якось так. До того ж, пінна вечірка була чомусь на парковці, ми вже бачили піну, де вона проходила. Це не зовсім було класно, у вас є цілий парк для того, щоб зробити пінну вечірку, і ви чомусь вирішили зробити її на парковці. Потім ми пішли там той же самий заклад, але трошки далі, і це окрема також плата. Ось такі тюбінги водні, басейни. Тут ми трошки охололи, <laughs> видихнули, трошки переосмислили все, що було. І в результаті настрій врятований, і я трошки, знаєте, видихнула, що все ж таки у нас в останні дні жаркі, все ж таки були якісь водні розваги, і класно. Бо я думала, що ось ці тюбінги, вони якраз в тому парку, все разом, а виявляється, що це два окремих як парки, заклади, але під одним власником. Я трошки в шоці.
Ні, як ці штуки. Скажи дивно.
А?
М, Скажи дивні. От у тих вони зароблені отак.
Ну так, да, це ж типу має бути американський хот-дог, і тут має бути начинка.
А де я забула?
Коротше, хот-дог коштує, я не знаю, от скільки ви йому дали?
Як ви думаєте, скільки він коштує? Єва, як ти думаєш, скільки коштує тут?
двісті?
Да, двісті гривень хот-дог один. чотириста гривень два хот-доги. І ну, за двісті гривень, мені здається, можна пергамент хоча б новий стелити. <laughs> Коли підсмажиш. Ну, чесно, це бред такий. І,
Навіть салфеточки треба було.
ну, коротше, мені не сподобалося, як його готували.
Ось така я буду.
І воно все одно, он булка м'яка. Ну, коротше, я просто замовила, а потім уже сказала ціну, я така, ну, окей, ладно вже. Треба було нам, Єва, зараз просто взяти та поїхати кудись поїсти нормально.
Угу.
То чотириста гривень і толку ніякого. Змерзла?
Да.
А, я ж не розказала, це ми поруч. Це те ж саме, тільки поруч, і тут окремо оце оплачується. За, окремо за оту, оту тюбінг і за цей тюбінг. І басейн окремо. А, я не знала, що тут є басейн. Я про ці гірки знала, а про басейн ні. Тому <laughs> я без купальника, я не розраховувала. А Єві купальник взяли, тому що цю горку я бачила і, в принципі, пінна вечірка, думала, що ми будемо в купальнику її зустрічати. Ну, коротше, тут хоч Єві сподобалось. Буде нормальні такі розваги, да, Кіт?
Угу.
Їдемо додому зараз?
Угу.
Поїмо і поїдемо?
Угу.
Да? Добре. І танцюй. Покажись. О, гарнюська.
Дякую.
Покажи сумочку свою. З якою ти підеш сьогодні. Да? Клас. <laughs> Да, сьогодні уроків нема, можна з сумочкою піти, да? Ой, клас. Подобається.
Пішли.
Пішли.
Oh my Lord, it's been quiet on this mountain. I ain't seen the ocean for days on end. My heart has been hardened by these rocks, they've been guarding me, and only the sea can cleanse me again. I have wandered through the valleys, I've been loved by the sky, abandoned by the deserts on those cold starry nights. All to find you waiting in the blue sunrise. All to find you waiting in the blue sunrise.
Oh my Lord, please protect me on my journey. May you watch over me in days of high and low. Let me sleep in safety and wake with all my wits about me. Find you in the sunrise and thank you before I go, before I go. I have wandered through the valleys. I've been loved by the sky, abandoned by the deserts on those cold starry nights. All to find you waiting in the blue sunrise. All to find you waiting in the blue sunrise. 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 My journey's never over. As long as I'm alive, you'll see me through the darkness, out to the other side. All to find you waiting in the blue sunrise. All to find you waiting just before sunrise. Oh my Lord, sunrise. My, my, my sunrise. Oh my, oh my Lord, sunrise.
Ну що, наше свято вже готове. Я зробила собі каву. Чекаю на гостей, отут мають вже прийти. Ми замовили піцу. Нас небагато, чекали більше, але буде всього моя мама, моя подружка з донечкою. От якраз їм по бокам поставила тарілочки. І нам потім ввечері ще мама чоловіка підійде. Всі похворіли, <laughs> всі кого чекали. Але нічого, все одно Єві головне, що Лічка маленька прийде і бабусі будуть, тому <laughs> це їй найголовніше. Так, чим буду пригощати? В мене, бачите, такі а, закусочки. Дуже зручно завжди брати. А, салатик я зробила до піци.
Фрукти. Зараз, ну, мені здається, що для дітей це одне з найприкольніших. Це виноград, зараз лохина. Ой, до речі, не побачила, що тут такі не дуже приємні. Так, і я їм ще порційно зробила по ем, огірку. Помідори ще вони теж люблять ось такі, тому поставила. А нам, да, ще буде піца, ну і, в принципі, їм теж піца. І ще в мене запечене ще таке м'яско є, то також можна діткам буде дати. А нам буде е, ну, піца <laughs> і ось такі е, закусочки. Е, мені дуже подобається останнім часом робити такі для гостей тарілочки, тому що вони насправді виручають. <laughs> Вони гарно виглядають, якось так, і все приємненько. Так, і що ми будемо пити? Покажу, як я люблю останнім часом також робити після того, як в мене ця корзина з'явилась. Це мені її подарували. А, тут багато пива, тому що скажу, <laughs> знову ж повторю, що чекали більше. А, так, комбуча, сік для діток і ще є кола. На всякий випадок. Салімчик, ти навіть не знаєш, що зараз буде. Гості зараз прийдуть. М-м-м, кітик. <laughs> О, Боже мій! А ми будемо пити з мамою, бо подружка <laughs> за кермом не буде. А, ось таке шампанське. Це солодке, це сухе. Мені подобається все. І солодке, і напівсолодке, і сухе, і рожеве у них ось цієї фірми. Мені це дуже подобається, я не знаю. Ми взяли більше, бо мали ще бути гості, але нічого страшного, полежить. <laughs> Може і не полежить. Ну, я думаю, одну пляшку просто відкриємо і чисто так вип'ємо. Воно дуже швидко випивається, бо дуже-дуже смачне, повірте. Всі, хто по моїй рекомендації купував це шампанське ігристе, то всі дякували, що це дуже-дуже смачно. Повірте, спробуйте це. Я купувала в Оквайні. Там зазвичай радять і радять, коли я описую свої вподобання, <laughs> завжди радила ось це і все. І тепер це одне з улюблених, тому мені це дуже подобається. Притом реально всіх видів, що солодке, що напів... що сухе і так далі. Вообще просто дуже-дуже смачне. Рекомендаціон. А я мучу з алергією. <laughs> Знову заклало все повністю. Я дивлюсь, це цей період. У мене так День Незалежності, знаєте, і все навколо цієї дати. Я розумію, що в мене буде <laughs> алергія. Скоріш за все, саме в цей час цвіте ця амброзія.
Який жах. І там у мене за подвір'ям порозросталась вона, це жах, жах якийсь. Я викликала помічника на кабанчикам, такий сервіс є, і все мені там повичищав, тому що я б там просто померла, напевно, на тій амброзії. Це жах мати алергію, насправді. От, мене, знаєте, і в жар кидає, і голова якась ватна, очі хочеться заплющити повністю, знаєте, наче очі такі вже запухші просто. Ніс, ти відчуваєш, наскільки там розширені оці всі, ну, пазухи ці розширені просто, і ти не можеш дишати. Там <laughs> я лягаю, мені треба звикнути до цього положення, щоб ніс звик, і тоді я тільки можу дихати. Потім я встаю, там прокидаюсь, і мені треба звикнути, що в мене вже таке положення, і теж ніс звикає. Коротше, супер, не класно <laughs> мати алергію. А, нічого не допомагає, таблетки трошечки допомагають, від, але все одно ранок у мене починається з чхання, просто безкінечне чхання. І після цього чхання так болить голова, просто якийсь жах, просто якийсь жах. І це в мене кожен рік, оце в один той самий час. Ой, сьогодні на цій, на лінійці теж е, це сонце, і, і якось я так, знаєте, мені дуже прикро, що я не можу нормально, е, адекватно оцінити цей день. Коротше, таке. Ну що ж, я зараз піду включу якусь платівочку і буду чекати гостей. Вони вже мали прийти. Е, ну, вже як, скільки я знімаю? П'ять хвилин, напевно, вже залазить зараза. <laughs> Буду зараз контролювати його. Так, що? Будемо святкувати другий клас. Я в шоці просто. Вона така якась доросла. Я вставлю кадр, яка вона була минулого року в перший клас, і яка вона пішла цього року в другий клас. Це взагалі. І вже така, знаєте, і пішла вже в школу вже з, з відчуттям того, що вона все знає, що, ну, організаційно, що буде відбуватись там. Зустрілись з однокласниками, там вітались, там, з деякими ми бачились цього літа, а з деякими ні. І ось вона взагалі така була захоплена, що там подружку свою побачила. Коротше, ем, клас дуже дружній, мені оце подобається взагалі. Там можна там про школу багато що там казати, але ось те, що клас, дітки всі чудові, абсолютно всі чудові дітки. Здружились вони, нема взагалі в них, ну, може, поки що, я не знаю, але вони дійсно горою один за одного стоять, і це прекрасно. І батьки, теж можу <laughs> сказати, що з батьками теж пощастило мені.
З ким ми не спілкувались, з ким не знайомились, всі гарні, адекватні люди, дуже приємно з усіма спілкуватись. Тому що взагалі <laughs> вчителька наша це взагалі топ. Я не знаю, мені вона так подобається. Я дуже рада, що ми попали в цей клас, що нам так взагалі пощастило. Ну, я, знаєте, мені якось по життю, напевно, <laughs> щастить, і в мене завжди все якось отак от і складається. Може, це позитивне мислення або, не знаю, якась удача. Не знаю, завжди все хорошо. <laughs> Так, ну що? А, я ще, знаєте, що я замовила у своїй подружки еклери і е, капкейки, які Єва дегустувала. А, а я, напевно, не вставляла це. Я знім, знімала, як ми дегустували капкейки, але не вставила, тому що не було куди. Слово, моя подружка на минулому тижні, Катя кондитер, вона робила тестові капкейки і тестувала на Єві, вона пробувала різні смаки, і які їй ну, казала свої вподобання. Тобто там Катя все позанотовувала, і словом, нам настільки вони сподобалось, що ми вирішили замовити на перше вересня капкейки діткам, а нам дорослим еклери. Еклери Єва не їсть, і я думаю, що Лія теж не буде їх їсти. А якщо, ну, якщо буде, то окей, але зазвичай вони такі десерти не їдять. А я її еклери просто обожнюю, <laughs> і я вам потім їх познімаю. Це дуже гарні і дуже смачні десерти. І взагалі я дуже обожнюю, в принципі, еклери. Це крем всередині, оце таке тістечко дуже повітряне. Мені це, це по моєму смаку. І я люблю всі еклери, які з кондитерської. Ну, гарної кондитерської. Ось ці в магазині я, я не люблю, це можна навіть не пропонувати. Вони і сухі якісь, і не, ну, коротше, не таке. <laughs> Таке та не таке. От, а з кондитерської от це завжди дуже-дуже смачно. Так, щось я забалакалась дуже багато. Все, пішла вмикати платівку і буду дзвонити, де вже всі подівались.
When it feels like there is no one on your side, when it feels like there is no one to inspire you, then somehow out of the blue, it comes to you, yeah, you, yeah, you. Like a couple trying to have a child. They've been trying for years, that's all they dream of. Then somehow, out of the blue, it comes through. It's a miracle, miracle how it works out.
It's a miracle, miracle how it comes round and about. Somehow it always comes through. Oh, life, it comes to you. Like a child from a broken home, got nobody on his side, and so he roams life alone. Somehow he wants to succeed. He gets it right despite of his own family. It's a miracle, miracle how it works out. It's a miracle, miracle how it comes round and about. Somehow.
Сьогодні вже беремо наш рюкзачок. Вчора брали сумочку, тому що не було занять шкільних, а сьогодні вже з рюкзаком підемо. Хочу показати, що не деформувався після хімчистки, бо переживала е, жінка, що це може бути картон, а не пластик, і спинка. Ну, тут, скоріш за все, мені здається, пластик, а там може і картон. Хоча мені здається, що там теж пластик. Він якийсь такий дуже плотний. Словом, все нормально, нічого не сталося, як я й думала. Все ж таки, ой, треба оце <laughs> не побачила. Треба ще зріжу. Все чисто. Ви знаєте, він наче чистий був, але все одно отут от таке трошки чорне було. І отут по, по крайочкам теж було таке затаскане трошки. Зараз такі чистенькі, наче ми його тільки купили, да, Євка? Диви, який клас. Сьогодні вже другий день, друге вересня, йдемо в школу. Зараз Євка буде складати собі рюкзачок і вдягатися. <laughs>
Та я поки булочку не.
Добре, попий чай.
Все, я наїлася вже.